Друзі, вітаю! Мене звуть Яромир і ви на каналі San Andreas Church. Попри весь цей тиск, який сьогодні українська влада робить по відношенню до Української православної церкви, попри злочинні захоплення храмів представниками П Ц У, попри страшну машину пропаганди, єдиною метою якої є вичавити Українську православну церкву з суспільної свідомості, люди масово не йдуть в Православну церкву України. Віряни не покидають своїх парафій, а залишаються вірними своїй матері церкві. Чому люди продовжують терпіти насилля, протиправні дії з боку інших релігійних організацій, знущання з боку державних медіаресурсів, а також відверте насміхання над їх конституційними правами? В чому криється причина того, що віряни Української православної церкви масово не переходять до Православної церкви України? В чому криється різниця між У П Ц та П Ц У з боку вірян? Давайте поговоримо про це. Перша причина, яка з моєї точки зору перешкоджає вірянам Української православної церкви масово переходити до П Ц У, це і факт того, що Православна церква України є прямим нащадком Української православної церкви Київського патріархату, або ж, інакше кажучи, У П Ц К П. Всі або не всі добре знають, що Українська православна церква Київського патріархату була заснована ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в минулому митрополитом Київським і всієї України Філаретом. Нині Філарет називає себе патріархом. Українська православна церква Київського патріархату ще з початку свого існування виступала як прямий антагоніст Української православної церкви.
З обманщиками тяжко сідати за, за стіл переговорів і вести діалог про об'єднання. Для того, щоб об'єднатися, треба не на словах говорити про об'єднання, а стати спочатку патріотом. Ось якщо вони стануть патріотами, то тоді є надія на, на об'єднання. А якщо вони патріотами не стануть, а будуть захищати в Україні інтереси Москви, ми на таке об'єднання з ними ніколи не підемо.
До речі, саме з часів утворення цієї релігійної структури до назви Українська православна церква почали додавати приставку М П або ж Московського патріархату, аби в заголовках розрізняти ці дві церкви. Хоча офіційно Українська православна церква ніколи не називалася Московського патріархату. Це нема ні в її юридичних документах, ні в будь-яких інших формах назви. Тому, будучи прямим антагоністом Української православної церкви, У П Ц К П на чолі з Філаретом намагалися будь-якими засобами дискредитувати нашу церкву в очах суспільства. Ще з початку її заснування у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році активну роль в підтримці Київського патріархату займав тодішній лідер України, президент Леонід Макарович Кравчук. Слід також зазначити, що Українська православна церква Київського патріархату також була дуже популярною картою для гри і для інших президентів нашої держави. Головна роль, яку виконувала У П Ц К П в цій грі, це було підштовхнути певні категорії населення голосувати за тих чи інших кандидатів, які начебто розділяли з ними тотожні цінності. Тому що навіть назву, яку вони мали, Київський патріархат, вона ж і звучить, так, знаєте, патріотичніше.
Чому це так важливо? Тому що вперше нарешті, більш як за триста років, ми зняли московське ярмо.
з нашої церкви. Ми утвердили потужний духовний фундамент нашої державності. І саме тому це є справа президента, бо це справа української державності.
Тому ж люди, або які просто хотіли підкреслити свою патріотичну позицію, або які повірили, що є певне протистояння певного московського та київського патріархату і хотіли підтримати, скажімо так, національного виробника, вони йшли та прислухалися до київського патріархату, до її лідера патріарха Філарета. Вже за часів президента Порошенка в медіа Київський патріархат та Українська православна церква вони почали відкрито протиставлятися і почали зображуватися, наче це, скажімо так, два варіанти, куди люди можуть піти. І якщо ти так званий свідомий українець, то ти маєш, маєш йти до патріотичної церкви, до Київського патріархату. Якщо ж ти несвідомий, а потім вже почали казати про московський, то ти йдеш до Української православної церкви. Така була логіка.
Білгород-Дністровський є українське місто і хоче мати свою тут церкву. Це є складова нашої батьківщини. І люди хочуть мати свою незалежну церкву, яка не залежить від московського патріархату.
І чим більше медіа це повторювало, тим більше люди не обізнані в церковному житті. Люди, які в церкву ходили тільки по святам, вони крапля за краплею починали в це вірити. І це почало відкладатися десь на фундаменті їхньої свідомості. І навіть якщо в той час або зараз поспілкуватися з людьми просто так по вулиці, то вони скажуть: а, ні, звісно, ми проти московського патріархату. І так, звісно, ми за київський патріархат. Але правда то полягає в тому, що люди реально не розуміють, що, ні що таке московський, ні що таке київський. Вони просто розуміються цими клішованими назвами. І в той час, як наше медіа, воно всіми силами намагалося підняти наверх е, Київський патріархат, воно намагалося запевнити людей, що Київський патріархат – це просто варіант. Тобто не подобається там, ідіть сюди. Це просто гарний патріотичний варіант, куди е, всі свідомі українці мають ходити. Вони забули сказати, що Українська православна церква Київського патріархату, вона для всього православного світу була нічим. Ні одна помісна православна церква не визнавала Українську православну церкву Київського патріархату дійсною церквою. Вони не визнавали дійсним її священство, тому і таїнства вони також були недійсні. Єдиною церквою, яка була визнана всіма помісними православними церквами на території України, була Українська православна церква, спочатку за лідерства блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира, а потім і блаженнішого митрополита Онуфрія. І про це забули сказати про телебачення, про факт того, що з боку світового православ'я У П Ц К П взагалі не церква, і їхні священники – це не священники, а просто чоловіки, перевдягнені у підрясники. Якщо зараз на мене надягнути підрясник та повісити великий золотий хрест, я від цього не стану священником. Ці люди також, вони просто перевдяглися, але вони не були священниками. Якщо вони не були священниками, то і таїнства, які вони робили, вони також були недійсні.
І в цьому вакуумі обману українське суспільство жило аж двадцять шість років, тому що саме стільки проіснувало Київський патріархат з початку свого існування аж до е, Об'єднавчого собору дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто люди, віруючі люди, які вважають найголовнішим в своєму житті це жити з Богом, це догодити Христу, це бути в церкві Христовій, яка є ковчегом спасіння, яка є місцем, де дають живоносні таїнства, необхідні для спасіння та очищення душі. Для віруючої людини бути в церкві, бути разом з Богом – це найголовніше, що є в житті. І віруючі люди, свідомі віруючі люди, вони розуміли те, що Київський патріархат – це просто не церква, це просто групка людей, які е, збирають певні політичні дивіденди. І тому людям воно було нецікаве, і тому віруючі люди не йшли туди. Так, Київський патріархат також забирав храми, так, Київський патріархат також забирав і побивав священиків, забирав храмові приміщення. Але люди були готові радше служити десь по хатам, радше знімати якісь комерційні приміщення, аніж переходити до безблагодатної інституції, яка взагалі не була ніяк пов'язана з церквою в реальності, а не зовнішньо. І оскільки Православна церква України є прямим нащадком цієї церкви, Київського патріархату, то і у людей є пряме розуміння, що вони ж були, ось вони ж тільки вчора ще були Київського патріархату. Єпископи, ці митрополити, священники, вони ж тільки вчора ще просто були перевдягненими чоловіками. А вже сьогодні їх мають поважати за священників. Вони ще вчора були просто антагоністом для, до Української православної церкви для досягнення політичних результатів для якихось там еліт. А вже сьогодні телевізор там говорить, що ця структура У П Ц К П змінила назву на П Ц У, і тепер ми маємо до неї переходити. Але віряни продовжують ставитись до П Ц У так само, як вони відносилися і до У П Ц К П.
Рішення, яким чином вони будуть обирати е, предстоятеля цієї об'єднаної церкви. Чи відкритим голосуванням, чи закритим, це буде залежати від, від собору.
Всі ми єдині, сорок архієреїв, в тій думці, що тільки Святіший Патріарх має досвід, має всі необхідні якості для того, щоб очолити цю єдину помісну православну церкву.
Друга причина, чому, з моєї точки зору, віряни У П Ц не спішать переходити до Православної церкви України, вона прямо витікає з першої. Оскільки всі ці священники, митрополити, єпископи, вони всі були частиною Київського патріархату багато років. І багато років вони, ну, будемо казати відверто, вони обманювали людей, тому що люди, які приходили туди, аби прийняти таїнство сповіді, люди, які приходили туди, аби прийняти святе причастя, вони справді вірили, що це є церква, і ці люди мають владу робити ті чи інші речі, ті чи інші таїнства. Але вони цієї влади не мали. Вони розуміли, що вони цієї влади не мали. І з боку світового православ'я, як я багато разів казав, вони могли приїхати до інших помісних церков світу, але співслужити не могли.
Але приймати там таїнства не могли, тому що з перспективи інших помісних церков ці люди були не священниками взагалі і співслужити з ними не мали права. Вони розуміли це двадцять шість років тому, в дві тисячі одинадцятому, дванадцятому, п'ятнадцятому, якому хочете році минулого, вони це розуміли, але продовжували говорити людям про те, що ні, ми дійсна церква, ні, все буде класно. Ось, скажімо, нещодавно відбулася дискусія митрополита Олександра Драбінка і митрополита Климента.
Говорите.
Якщо ви приїдете за кордон, в ту ж Єрусалимську церкву, сербську церкву, румунську церкву, де ви маєте зараз можливість служити.
Да. Да. Да.
Коли ви скажете, що ви не належите до Російської православної церкви, вам дозволять служити?
Даю вам відповідь. Да, дають. Мені дають. Я сьогодні можу поїхати і дати документ від митрополита Онуфрія, предстоятеля Української православної церкви.
Митрополит Онуфрій, коли скаже, що він не належить до Російської православної церкви, він зможе вам дати такий документ і вас приймуть е, служити?
І він... Ви перебиваєте мене? Я думаю, що блаженніший митрополит, статус блаженнішого митрополита Онуфрія абсолютно зрозумілий і відомий всім предстоятелям Української православної церкви. А от якщо митрополит Епіфаній поїде в Єрусалим, то він там служити не буде.
Сьогодні, ні, завтра, так?
Ну, почекаємо.
Почекаю.
І цю логіку сьогодні ні, а завтра так, її ж можна було б використати і по відношенню до Київського патріархату. Може, в дев'яносто другому році Філарет так само казав там своїм оплічникам: сьогодні нас ніхто не визнає, сьогодні ні, а завтра так. І ось це завтра воно відбувалося двадцять шість років. Також я забув сказати важливу річ. Якщо ви думаєте, що зі створенням П Ц У Київський патріархат зник, так я кажу вам, ні, він не зник. Філарет ображається за те, що його кинули, ображається за те, що Епіфаній забрав у нього все майно, за те, що Філарет не став е, предстоятелем об'єднаної церкви і на багато інших речей. Але Київський патріархат продовжує існувати. Київський патріархат спочатку він казав, що він зник, а потім Філарет сказав, ні, ми знову його повертаємо.
Ми і вийшли із цієї так званої П Ц У. І сьогодні митрополит Єпіфаній разом з Порошенком підключили владу, виключили із, із державної реєстрації Київський патріархат і Київську патріархію і поставили нас поза законом. Ми існуємо, і нас багато, але ми існуємо, не маючи законного права. Ми не зареєстровані.
Тобто проблеми розколу Київського патріархату створення П Ц У не вирішило. Але факт того, що П Ц У залишилося з тими самими проблемами, як Київський патріархат, воно залишається актуальним. Проблема номер два – це факт того, що не було публічного покаяння. Не було публічного покаяння від представників Православної церкви України, які двадцять шість років брехали людям в тому, що таїнства в їхній церкві дійсні і що вони є законною церквою. Не відбулося покаяння, де б вони б сказали всі або частково, або хтось з них, або якось сказали: дорогі українці, двадцять шість років ми вам брехали. Ви до нас приходили, ви думали, що ви будете отримувати справжню Євхаристію, але ви її не отримували. Ви думали, що ви будете отримувати справжні таїнства сповіді, але ви їх не отримували. Дорогі українці, ми перед Богом каємось перед вами за ту брехню, яку ми казали вам протягом всіх цих двадцяти шести років. Чи було таке покаяння? Я знаю, що якщо гріх був скоєний особисто між тобою і якоюсь людиною, то тобі необхідно, якщо ти хочеш в ньому розкаятись, Підійти до тієї людини і один на один сказати це їй, вибачитись перед нею. Якщо ж ти зробив якийсь гріх публічно, то ти точно так же публічно маєш його сповідувати, аби люди змогли побачити результат твого покаяння. Так ось покаяння, те, що У П Ц К П знаходилося в розколі двадцять шість років, я особисто не бачив. Я думаю, як і багато-багато вірян Української православної церкви, які продовжують дивитися на П Ц У через призму Київського патріархату. Також на завершення я хотів би підкреслити один важливий аспект, який відрізняє сьогодні Українську православну церкву від Православної церкви України. Тому що в коментарях та в різних інших відео представники П Ц У закидають вірянам У П Ц таку тезу. Покажіть, де ваша церква в диптиху. Якщо ваша церква, вона є автокефальною, покажіть її в диптиху. Покажіть, а якщо ви не можете показати, то тоді ви не автокефальна церква, тоді ви підпорядковуєтесь Московському патріархату. Тут слід сказати те, що дійсно Українська православна церква сьогодні де юре не є автокефальною церквою. Це абсолютна правда. Але де-факто той стан, в якому ми зараз перебуваємо, абсолютна незалежність від Московського патріархату та від будь-яких інших помісних церков, де-факто робить нас автокефальними. Але де юре – ні. Де юре наш статус не є автокефальним, тому, звісно, в диптиху помісних церков нас неможливо знайти. Але проблема полягає в тому, що інші помісні православні церкви, я маю на увазі ті одинадцять православних церков, які не визнають Православної церкви України. Так ось ці помісні православні церкви, вони не те, що визнають або не визнають автокефальний статус Православної церкви України. Ці помісні церкви ставлять під сумнів канонічність їхнього священства. Розумієте, в чому справа? Тобто канонічність, тобто статус, те, що митрополит Онуфрій – це митрополит, ніхто в православному світі не ставить під сумнів, навіть ті люди, які підтримують П Ц У. Ніхто не ставить під сумнів священство У П Ц. Навіть ті церкви, я повторюю, які підтримують П Ц У, вони не сумніваються в тому, що е, У П Ц має законне священство. Якщо ти прийдеш до храму У П Ц, там буде законний священник. Він може тобі не подобатись, може подобатись, але він законний священник. А ось одинадцять помісних православних церков, які не підтримують Православну церкву України, не визнають її. Вони не стільки в даному випадку не визнають її автокефальний статус, скільки не визнають взагалі їхнє священство законне або ні. І ця проблема є набагато страшніша, ніж юридичне визнання або невизнання автокефалії. Тому людям з Православної церкви України слід задуматись над тим, до якої церкви вони належать, і яку роль і яке місце ця церква взагалі займає або не займає в світовому православ'ї. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!